Доброго жовтневого ранку! Вітаємо на каналі Знову Там, There Again. З нами ви завжди там, куди захочете повернутися. Сьогодні ми на березі Атлантичного океану, на півдні Португалії, в Алгарве, в Албуфейрі, на пляжі Фалезія. Бачите, як промені вранішнього сонця відбиваються на будинках. Зараз океан відійшов дуже далеко від берега. Там, за схилами, встає сонце. Ну, от і сонце.
Це вид на Віламору. Ідемо туди із Албуфейри вздовж пляжу Фалезія.
Народ купається, наскільки це можливо, при таких хвилях. Так виглядає Прая да Фалезія ближче до Віламори.
На добраніч. Дякуємо за вподобайки, підписку, коментарі. До нових зустрічей на каналі Знову там There Again.